Варенички мої, варенички мої, варенички мої у сметані. Ах, і смачні варенички, пухкі. Друзі, усім привіт! Ви не знаєте, як зварити вареники, щоб вони були пухкі, м'які і вже дуже смачні? Вихід є. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше приготування вареників із будь-якою начинкою. Смачні вареники. Будь-який смачний вареник – це начинка, замотана у смачне тісто. Приготуємо пухке тісто на варенички. У просіяне борошно додаємо яйце, сіль, цукор, наливаємо гарячої води такої, щоб палець у воді терпів приблизно 65 градусів за Цельсієм. І швидко заварюємо борошенце. Змішуємо лопаткою спочатку там, де вода, а потім і яйце вмішуємо. Замішуємо, змішуємо, перемішуємо все. Щоб тісто було пухким, додаємо у борошно 100 мл кефіру, у який всипали чверть ложечки соди. Та ще додаємо 2 столові ложки олії, щоб тісто було еластичним і не прилипало до рук поверхні, та щоб і було смачненьке тісто.
Ось таке тісто ми зробили.
Смачні вареники, зліплені із тіста, якому дають відпочити.
Класне, гарне таке тісто.
Нехай відпочине і наше тісто під рушничком.
Накриваємо його рушничком.
А тим часом готуємо начинку, яку за смаком та за бажанням. І через деякий час витискуємо, розкачуємо плесканці, варенички, млинчики для начинки. Як це робити? А зручним для вас способом. Ліпимо варенички із будь-якою начинкою. Це тісто підходить як до вареників із ягодьми, так і до вареників із будь-якою солоною начинкою.
Як формувати вареники, а як вмієте. Головне, добре защіпуємо тісто. Защіпуємо ретельно так, щоб начинка не втікла у водицю, та, що була у криниці. Варимо вареники у підсоленій воді, а можна і у бульйоні. І ось варенички вже красуються на столі, усміхаються. Неймовірно смачні, бо із пухкого тіста.
Смакота! Та ще й сир.
Друзі, ми дякуємо вам за те, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд.
Ви таких вареників зроду не їли. Як їх приготувати, а легко і просто.
До нових зустрічей на нашому смачному каналі «У нас найсмачніше».